Привіт! І сьогодні я вам покажу, ну, що я граю в поні таун з мого аккаунту, який я зробила на телефоні та комп'ютері. Пишемо спочатку П О Н І Т А У Н. Спочатку нам потрібно вибрати ту дію, яку ми використали для самого входження. Заходимо на поні таун. Завантажується. І в мене тут видно, що в мене тут завантажений персонаж. Зараз почищу камеру, щоб було краще видно. Ну ось. Це Олі з Suspects. Ну ось. В останній раз я грала на англійському або на сейф сервері. Я там багато. Я спочатку починала ось зробити відео, точніше, е, я запуталась. Але зараз я вам скажу. Ну ось. Я почала грати в поні таун, по-перше, на... Вгадайте, якому сервері? Російському. Потім я зрозуміла, що краще грати з англічанами. Там в них краще, ніж в тих росіян. Та ще легше знаходити друзів, якщо ти скажеш свою національність. Давайте попробуємо зробити українського персонажа. Я зробила і я вже граю за цього персонажа українського на англійському сервері. Та, та який величезний екран. Та це більш краще стає. Ось я так хочу завжди грати. Я хочу завжди грати на комп'ютері. Кайфова музика.